Ми не хочемо, щоб ця війна продовжувалась. І тому ми говоримо, що перший крок – ceasefire. І тут не треба, тут, скажімо так, всі ініціативи вони важливі. Різні ініціативи можуть бути, але все одно кожен з лідерів, який пропонує ту чи іншу мирну ініціативу, починає з чого? Повне, безумовне припинення вогню. Всі на це погоджуються, окрім Російської Федерації. Друге, нам треба повернути дітей. Це червона лінія. Не забути дітей. Так, ми не збираємось забувати наших громадян. Це знов-таки наша Конституція, права, обов'язки наші. Далі ми хочемо зробити обмін всіх на всіх. Військових, повернути цивільних, повернути журналістів. Перші окупації України були в 2014 році. Люди сидять майже 12 років за ґратами в Росії. Ми хочемо повернути людей додому. Ми хочемо повернути дітей батькам, дідусям, якщо їх батьки загинули в час цієї війни. Ми не хочемо від цього відмовлятись. Так, і це червона лінія. Кому вона заважає? Що тут неправильного?